Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground.
Привіт! З вами знову KiLT. І сьогодні з вами не філологи анонімуси, а Мері та Ненсі. Ми для вас приготували дуже цікавий випуск, і сьогодні ми будемо...
Настя!
А!
Чай будеш?
Ні!
А каву?
М-м, давай! Ви вже здогадалися, про кого ми будемо говорити?
А печеньку будеш?
М-м.
Одну чи дві?
Три!
Сьогодні ми порозмовляємо про легендарний твір роман Германа Мелвіла «Мобі Дік» або «Білий кит». Коли роман був надрукований, то критики його сприйняли негативно, було багато нищівних рецензій, і подальша доля автора склалася не надто радісно, тому що він став менше писати, менше друкувати і втратив популярність, хоча до того його твори гарно сприймалися читачами. Проте в двадцятому столітті модерністи перевідкрили цей роман, і надалі відбувся цілий мобібум.
Мобібум. І після того всі почали використовувати мотиви, персонажів, якісь сюжетні повороти у своїх мистецьких творах. Ну, наприклад, в кіно, або в телесеріалах, або в мюзиклах. Ну, я не знаю, це стало таким трендом, як, м- як шапки з вушками, або чохли з Мікі Маусами на айфони.
Так, це, звісно, жарт, але справді Мобі Дік став шалено популярним. Наприклад, великі компанії називали свої бренди в честь героїв, як Starbucks в честь одного з героїв, хоча попередня версія кав'ярні могла б мати назву Пекод на честь судна. Ви всі добре знаєте співака Мобі, який також завдячує своєму, своїй назві Герману Мелвілу. Крім того, багато героїв із «Зоряного шляху» е, мають свої імена також із Мобі Діка. Крім того, було, було зроблено оперу Мобі Дік, написано кантату Мобі Дік, знято дуже багато фільмів, навіть Полак намалював дві картини. Навіть Лед Зеппелін написав пісню Мобі Дік, і навіть випускник Стенфорду ем сі Ларс написав реп, який називається «Ахав».
Ахав. Для написання свого роману Герман Мелвілл використав не тільки творчу уяву, а ще й свій власний досвід. Акушнет – так називався перший корабель, на якому він виходив в море. І там він здобував досвід китобійного промислу. А для сюжету твору загалом він використав дуже сумну подію. Це катастрофа, яка відбулася на судні «Есекс», яке було потрощене розлюченим китом. Вижило лише вісім осіб, і один з них, Оуен Чейз, написав потім свої спогади про цю катастрофу.
Проте, незважаючи на надзвичайну популярність у двадцятому столітті, Мобі Діка більше цитують, його більше впізнають, але надто мало читають. Тому в двадцять першому столітті було дуже багато мистецьких акцій, які посвячені тому, щоб почитати, переосмислити творчу спадщину Мелвіла, зокрема Мобі Діка. Наприклад, знайомі, дуже відомі письменники або особи робили невеличкі прочитання найкращих уривків, або створювались надзвичайно масштабні виставки, де художники малювали своє бачення Мобі Діку. Тому що така друга сторона популярності – тебе впізнають, тебе цитують, але тебе рідко читають.
І тому зараз існують десятки книжок, які пропонують якісь індивідуальні інтерпретації і нові прочитання. У дві тисячі п'ятнадцятому році вийшла остання екранізація, яка називається «В серці моря». А для любителів автентики є видання Мобі Діка, яке доповнено величезною кількістю ілюстрацій, що пов'язані з китобійним промислом.
Написано чимало книг, які пояснюють, що відбувається в романі. Знято чимало екранізацій, які нам щось пояснюють, візуалізують. Написано надзвичайно багато полотен. То чи нам варто звертатись до тексту?
Звісно, варто, тому що загадка кита, вона й досі залишається нерозв'язаною, і аби для себе щось зрозуміти, то варто прочитати роман.
В ефірі захоплююча палеонтологія.
Чи знали ви, що деякі кити, які існують зараз, мають вік більш ніж двісті років? А це значить, що вони існували ще до того, як Герман Мелвілл написав свій роман.
Нещодавно, у дві тисячі десятому році, вчені відкопали скелет кита, якого ще не було відомо у світі. Саме тому вчені дали назву цьому киту в честь Германа Мелвіла. Назвали його Левіафан Мелвіла.
Call me Ahab what? Monomaniac. Obsessed with success unlike Steve Wozniak. On the hunt for this mammal that once took my leg. With my worn down crew and my man Queequeg. You're never gonna find him. He's a big sperm whale. The ocean is enormous. Shut up, we're setting sail. This scar that you see that runs down my face has scarred my soul and inspired this chase. Mental sickness has got me on the run. Full speed ahead, this is American fun. There is wisdom that is woe, so welcome to my life. It was fine until Moby scarred me like a knife. Towards thee I sail, that unconquering whale, to stab my spear into your white tail. The first one to spot him gets his gold doubloon. Now excuse me while I go be melancholy in my room. Bad trip, thanks to Moby Dick.